Трамп мені сказав по телефону, коли ми говорили, що одним з перших візитів я буду очікувати саме вас. Він мені це сказав, да, бо він сказав, для мене пріоритет закінчити війну, і я буду це робити.
Ракети українського виробництва по Москві. Другий термін Зеленського. Гострі, хотілося б, щоб гострі, але ні, не гострі питання в новому інтерв'ю. Там було про НАТО, про мобілізацію, про СЗЧ, про Трампа. Ну і все це виглядало ницо, бо не можна в демократичній країні запрошувати брати в тебе інтерв'ю тих, хто в твоєму прямому підпорядкуванні. Я маю на увазі журналістів телевізійного марафону, які, наче спаніелі, із вдячністю дивилися на свого господаря. Втім, що сказав Зеленський, друзі, зараз коротко для вас розкажу. Якщо раптом пропустили, не дивіться, зараз проаналізуємо разом. Мене звати Яніна Соколова, підпишіться на нас, погнали. Отже, друзі, сюрприз. Зеленський дав інтерв'ю телевізійному марафону «Єдині новини». Традиційно цю розмову важко назвати гострою і некомфортною. Наприклад, інтерв'ю почалося не з тем мобілізації, ситуації на фронті чи економічної кризи. Перше питання було про те, як Володимир Олександрович витримує стрес і хто йому допомагає в житті працювати і все це вивозити.
Як ви сьогодні?
От до обох питань. Як ви?
Як ми сьогодні?
І взагалі.
Проте далі все ж заговорили про більш серйозне. І почнімо із головного – війни та можливих переговорів. Отже, закінчення війни та роль Трампа синхронізує Зеленський. Вважає, що Трамп справді хоче завершити війну і що гаряча стадія може закінчитися достатньо швидко. Він також припустив, що російський диктатор Путін боїться Трампа, тому робить кроки для того, щоб голоси із Кремля дійшли до адміністрації обраного президента США. Ще одна теза Зеленського, що саме сильна позиція США допоможе консолідувати і європейських партнерів. Але тут постає нове питання: чи буде сильною позиція Трампа щодо України після інавгурації?
Одним днем війна не закінчиться. Гаряча стадія війни дійсно може закінчитись достатньо швидко, якщо Трамп буде сильний в своїй позиції. І бажано, я так вважаю, бажано, щоб ця позиція співпадала і з європейськими колегами.
Справедливий мир і гарантії безпеки для України. Зеленський наголосив, що Україна не готова йти на компроміси щодо території, а справедливий мир означає гарантії безпеки і вступ України до НАТО. Також він анонсував зустріч із Трампом, яка відбудеться одразу після інавгурації.
Трамп мені сказав по телефону, коли ми говорили, Він сказав мені, що одним з перших візитів я буду очікувати саме вас. Він мені це сказав, да, бо він сказав, для мене пріоритет закінчити війну, і я буду це робити. <clears throat> Тому я думаю, так, після інаугурації буде у нас зустріч. Я думаю, ми почнемо працювати вже розуміючи весь план.
Перемовини, страх Путіна та справедливий мир. Зеленський вважає, що російський диктатор Путін будь-якими способами намагається уникнути прямих переговорів з Україною, адже вважає їх програшем для себе. Тобто саму опцію переговорів, за словами Зеленського, Путін вважає програшем, якщо це відбувається напряму із Києвом.
То він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини зі мною. І в цьому ж історія. В принципі, він не хоче ніякого діалогу.
Курська операція та дипломатичний козир. Друзі, зауважу, що Зеленський згадав українську операцію в Курській області окремо, наголосив, що вона вплинула на сприйняття України у світі, ну і що це був правильний крок і не шкодує про те, що було зроблено.
Курськ дуже сильний козир в усіх перемовинах, особливо з країнами, знаєте, якими? Які нам дуже важливі, особливо з країнами глобального півдня. Я ніколи не думав, що це на них буде мати такий вплив, на них це мало б великий вплив. Тобто тому що вони були настільки під впливом того, що непереможна Росія, російська армія, так?
А чому?
І тут ви на території Російської Федерації даєте відсіч і тримаєте їх майже скільки, не півроку, вересень, більше 4 місяців.
Миротворчий контингент та НАТО. Ще одна важлива тема – розміщення європейських миротворчих сил в Україні. Ми вам про це не раз розповідали. Зеленський підтримує ініціативу Макрона, але зазначає, що цього недостатньо. Зокрема, згадана була також Велика Британія. Але, як визнав сам президент, деякі країни поки що не готові публічно підтверджувати свою участь. Чому? Причина одна – бояться тиску Російської Федерації на їхні країни.
Ми підтримуємо таку ініціативу, але однієї Франції недостатньо. Ми б не хотіли, щоб це була одна-дві країни, якщо дійде до цієї ініціативи. Це точно повинно бути на шляху до НАТО.
Це точно повинно бути. Це не значить, що розміщення європейських сил виключає майбутнє в НАТО. Це те саме, як ми говоримо, ну давайте все ж таки, всі партнери говорять, давайте дипломатично будемо потім повертати ті чи інші території. Так, це говорить про те, що юридично ми ніколи не визнаємо окупацію. Ви не маєте права це зробити. Так само, як і юридично не можна визнавати, що ви не будете ніколи в НАТО. Інакше ви не будете там. Це дуже небезпечно. Європейські сили, я думаю, і Британія буде підтримувати, і деякі інші країни, про які ми домовлялись вголос не говорити, тому що вони поки що переживають говорити це медійно.
Щодо ситуації на фронті та СЗЧ, самовільного залишення частин. Президент визнав, що ситуація на фронті залишається складною. Пояснив, що стабілізація залежить від багатьох факторів. Це нові резерви, це постачання зброї, підтримка західних партнерів. Щодо мобілізації, Зеленський традиційно чіткої відповіді не дав. Визнав, що кількість випадків самовільного залишення частини серед військових є, вона зросла, ця кількість, але додав, що з осені, мовляв, ця тенденція почала спадати.
СЗЧ в 24-му році збільшилось, а з жовтня місяця або з вересня місяця воно зменшилось. Це факт. Довга війна – це довга війна. А люди стоять і люди втомлюються. І це правда, втомлюються всюди. Так, питання відсотка втомлених з усієї армії. Так, це є. Коли люди втомлюються, знов-таки збільшення ротації, збільшення завдяки чому? Завдяки резервів. Резервів не так багато. Чому? Бо не все доїхало, щоб укомплектовувати резерви.
Вибори і другий термін Зеленського на посаді президента. Ну, друзі, зараз ви почуєте фрагмент, і вам стане зрозуміло, чому Зеленський не коментує досить некомфортні теми, зокрема мобілізацію, демобілізацію, СЗЧ. Так от, формально відмови щодо другого терміну немає. Навпаки, Зеленський натякає, що намір балотуватися на другий термін він має. В принципі, ми і так це <laughs> бачимо.
А ви як? Ви готові до другого терміну?
До чого?
Якщо ви підете чи ні?
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю, як закінчиться ця війна. Тобто я вважаю так, якщо я зроблю більше, ніж я можу, то, ну, напевно, тоді я буду на це дивитись більш позитивно.
Ну, тільки так я можу відповісти. Я сьогодні, для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня просто. Це не є для мене сьогоднішньою ціллю.
Щодо виборів в Україні під час війни, президент заявив, що вони можливі лише після завершення гарячої стадії війни і скасування воєнного стану. Окремо, друзі, заакцентую, що Зеленський не сказав після закінчення війни, а згадав тільки завершення її гарячої стадії.
Ну, 25-й рік, якщо нам вдасться і ми зможемо отримати закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції для України, якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, то так тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану в Україні, то, в принципі, ну, далі вже за парламентом, парламент підтримує ту чи іншу дату виборів.
Це рамка скасування воєнного стану і це рамка для початку виборів.
Так.
От те, що ви зараз перерахували.
Так. Я маю на увазі, що після того, як закінчиться воєнний стан, чекати роки щодо виборів не потрібно.
Також президент розповів історію про те, що поранений військовий, який не міг ходити після лікування у США, сказав, що почав ходити після зустрічі із Володимиром Зеленським.
Дуже було приємно. Я вважаю, що це не від мене залежав цей результат. Я впевнений від лікарів, але момент приємний. Значить, хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? Він працює над цим, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні, і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто, якщо дадуть мій телефон, а мені дадуть зараз телефон просто, о, дякую.
Та зараз я знайду, так, я сам знайду.
Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І, ну, в чому кайф? В тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити. Хай частіше приїжджає.
Справді гаряча стаття, друзі, вийшла у видання The Telegraph. Там пишуть про те, що Україна нібито готується завдавати ударів по Москві. І буде це робити не західною зброєю. Ви ж знаєте, що нам дозволу поки що не дали, а власною зброєю, зокрема трембітами. Йдеться про крилату ракету «Трембіта». Мовляв, вона може стати ключовим елементом у військових діях проти Російської Федерації. Виробництво і технічні характеристики цієї ракети зараз розкажу. Отже, ракета створена українськими інженерами і волонтерами, оснащена пульсуючим реактивним двигуном, що дозволяє, друзі, досягати швидкості близько 400 км на годину. Дальність польоту трембіти становить 140 км, що вдвічі перевищує радіус дії системи «Хаймарс».
В якості ударної ракети, яка несе бойову частину, там вже буде використовуватися звичайно дорога електроніка, яка дозволяє наводитися і попадати точно.
А хибна ціль буде дуже дешевою. Ми хочемо виснажити російські засоби ППО, щоб наступні бойові ракети долітали в ціль.
Вартість виробництва трембіти однієї такої ракети, панове, складає близько 10 тисяч доларів США, що робить її економічно вигідною для масового виробництва в Україні. Щодо тактичного застосування, друзі, кілька слів. Трембіта, за словами розробників, може використовуватися як для безпосереднього ураження цілей, так і для перенасичення ворожих систем ППО. Запуск великої кількості таких ракет одночасно може перевантажити російську протиповітряну оборону, змушуючи її витрачати дорогі ракети на відносно дешеві цілі.
Ось телефон, ось на карті ти вибираєш точку, нажимаєш, і міномет автоматично прицілився з урахуванням усіх поправок. За цей самий час можна розвернути батарею, навести на ціль, зробити 10-15 пострілів, скласти і покинути вогневу позицію.
Ну і питання, яке нас з вами турбує вже довгий час, і чого так бояться західні партнери, не даючи дозвіл бити по Москві. Так от, можливості ураження трембітою по Москві, взагалі класно звучить, погодьтеся, трембітою по Москві. Завдяки своїй дальності трембіта здатна досягати цілей на території Росії, включаючи Москву. Це надає нашій державі можливість завдавати ударів по стратегічно важливих об'єктах, що може мати значний і психологічний, і військовий вплив. Можлива реакція Росії. Розгортання трембіти може спонукати Росію до посилення власних систем ППО і розробки нових стратегій протидії трембіті. Однак, друзі, масове використання цих ракет може створити для ворога серйозні виклики, враховуючи їхню кількість та економічну ефективність. Що думаєте щодо цього? Наскільки це взагалі реалістично? Напишіть свої думки в коментарях і також фідбек на інтерв'ю президента. Чи почули ви те, що би хотіли запитати президента? Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на нас.